16 година минула в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Двоє людей загинуло, 15 поранені, найменшому потерпілому 12 років. Такі наслідки комбінованої повітряної атаки росіян, яка тривала в цілому понад 10 годин. За цей час держава-агресор спрямувала на територію України більше як 450 повітряних цілей. Із них 24 ракети різних типів. Аеробалістичні кинджали, крилаті ракети «Калібри», які запускали із акваторії Чорного моря, та ракети Х-101 зі стратегічних літаків Ту-95 та Ту-160. Усіх їх вдалося збити. Такі дані наводять повітряні сили ЗСУ. Знищили або дезорієнтували і 427 ворожих безпілотників. Вони летіли до нас із Брянська, Орла, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. На жаль, зафіксовано влучання 23 російських дронів. Є руйнування в Києві, Харкові, Івано-Франківську та області. Станція метро Лук'янівська, яка сьогодні вночі постраждала від російських ударів, запрацювала у звичному режимі і сьогодні вчергове пошкоджено вхід до станції. Втім, уже об 11-й метро працювало і на вхід, і на вихід. А до полудня рух вулицею Січових Стрільців було повністю відновлено. Запустили автобуси та тролейбуси. Відновлення вестибюлю нині триває. Більшість яток та мафів поблизу станції розтрощені вщент. Розбито магазинчики з вуличною їжею, а також місця продажу мобільних телефонів та аксесуарів до них. Їхні господарі кажуть, що майно постраждало не лише, власне, від прильоту, але й від мародерів. На кіосках є сліди проникнення. І про те, як цю ніч пережили мешканці будинків навколо, моя колега-кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже далі.
Вхід до станції метро Лук'янівська сьогодні розтрощило вибухом. Це місце, де постійно ночує велика кількість людей. І знову тут вибили вхід. Цей вхід не працював, але сусідній, як ви бачите, просто рознесено. Зараз чуєте звук скла і там прибирають. Це одне з головних укриттів на цьому районі. В той момент там перебували люди.
Бігли до метро під шахеди і ще не встигли спуститись, почали падати, ну, куски криші.
Я знаходився в метро, ось я вийшов якраз на головну цю алею. Ось, ну я побачив, що і це, і полетіла пилюка і дрібні уламки. Ось, і люди почали сходити.
Чую, як їздять поїзди метро, але цю станцію сьогодні оминатимуть. По ескалатору піднімаюсь пішки. Це мій район, і можу сказати, що хоча тут ми багато різного бачили, але сьогодні була одна з найгучніших ночей.
Вдень тут зазвичай торгують люди квітами, овочами зі своїх городів, але тепер все ось так.
Шандарахнуло сильно.
Ну, перелякались люди?
Ну, відносно, тому що я живу в цьому будинку.
До цієї кав'ярні я приходжу щоранку після потужних обстрілів Києва, тому що це місце, де постійно вибивають вікна, а вони постійно відновлюються. Сьогодні вночі був шостий удар, в результаті якого ми бачимо, що вікна вибиті в шосте, але гасло цієї кав'ярні: в нас немає вікон, але є незламна воля. Я сподіваюся, що сьогодні нам тут зварять каву. А це щось димиться, горить, попіл. Залишки шахеда, але краще їм не дихати щонайменше. Це великі залізні листи прилетіли біля церкви Московського патріархату. А це наслідки прильоту просто по житловому будинку у Шевченківському районі. Ми бачимо, що вигоріло декілька квартир, зруйновані кілька балконів. А ви в укриття не ходили сьогодні?
Сьогодні ми спустились другий раз і були біля ліфта, якраз у коридор цієї квартири, куди прилетів шахед.
Ось такі уламки валяються у дворі будинку, в який влучив шахед. Вкотре за цей ранок ми вимушені знову спускатися в укриття через ракетну небезпеку разом із жителями будинку, який сьогодні загорівся від прильоту шахеда. Сьогодні наскільки важка ніч була, розкажіть?
<laughs> Максимально, як завжди. Ми вже збились з рахунку, скільки було вибухів.
Саме в цей житловий комплекс прилітає не вперше. Тут постраждали раніше інші секції. Тут вже було двоє загиблих, одна жінка та один чоловік, причому від різних прильотів ракет. Але сьогодні, на щастя, саме в цьому комплексі обійшлося без загиблих.
Внаслідок влучання в житловий будинок сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку з розповсюдженням, як ви бачите, на другий, третій поверхи. Загальна площа пожежі сягнула 150 квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина і одну людину було врятовано.
Звати Мрія, названа на честь літака, тому саме така хоробра і незламна. Кидалась на шахеди, відбивала їх своїм лаєм, і тому, я думаю, можливо, це нас і врятувало.
Дякуємо, Мрія, за захист. Всюди розбиті вікна і чутно, як гуркає метал, але люди вже мають змогу повернутися додому і до своїх квартир. Раніше гарний під'їзд такий був охайний. То ви оптимізм не втрачаєте?
Все буде добре.
Героям слава! Наталя Нагорна, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Вщент вигоріли супермаркет та волонтерський хаб і в Дарницькому районі столиці. Це вже лівий берег. І звідти повернулася кореспондентка ТСН Олена Гущик. Її репортаж далі.
Дарницький район, дитячий садок. Відео звідусіль від ночі облетіло усі соцмережі. Стояв ось тут такий величезний стовп диму. А ось вирва. Те, що залишилося від росіян, точніше від їхнього російського дрона, який врізався у землю.
Крутиться почав, а потім цей шахед, він його то ли дезорієнтацію його зробили, і він оце сюди просто в'їхав, тупо сюди в землю. Ну, як шахнуло, так у нас на кришах везде стекла полетели і все. І більше нічого. Ну, так шахнуло страшне.
Пожежа здійнялась близько третьої ночі. Стовп вогню мешканці самотужки намагалися загасити до приїзду рятувальників водою з пляшок, вогнегасниками з машин і квартир.
Да. Во всех машинах позабирали. Даже бомбоубежище было в окнах, и оттуда забрали.
Налякалися трохи вночі.
Да, я плакала теперь.
Від вибуху на верхніх поверхах багатоповерхівки поруч повибивало скло. До обіду усі вікна вже закрили фанерою і плівкою.
Тут ми вже позакривали, тільки осталося, бабушки нема вдома.
До дитсадку на допомогу в цей час приходить все більше людей. Місцеві мешканці, працівники, батьки з дітьми, які його відвідували. Всередині вогнем опечені стіни, зруйнована стеля, з якої досі на голову злітає попіл, кілограми сміття, яке до сьогодні було дитячими іграшками, знищені меблі, кімнати відпочинку, іграшки. Загалом щодня сюди приходило понад сотню малюків. Скільки часу треба буде, аби сюди знову повернулися діти, поки невідомо. Наслідки прильоту ще оцінюють. Прильоти уламків російських дронів, ракет фіксують чи не у кожному районі Києва, пошкоджені житлові будинки, супермаркети, гаражі, машини, склади і навіть станції метро. Вибуховою хвилею пошкодило навіть поліцейську автівку, екіпаж якої поспішав на виклик. Поруч з метро Дарниця вщент вигорів великий магазин косметики. Нічого не вціліло. Вон видно, навіть ланцюжки почорнілі, висять. Але ще щось висить. Нічого не вціліло, все вигоріло вщент.
Ну, магазин згорів повністю. Ну, сигналізація сработала, коли момент прильоту був. Нам позвонили вже. Ну і плюс потім догоріло вже.
А тут був великий волонтерський склад, і от кажуть нам усі, хто тут працює поруч, що зносили сюди постійно одяг, їжу, речі. Дійсно, ми бачимо і окопні свічки по воді плавають, і швейні машинки, і дуже багато одягу вигоріло, і от фрагментами ще позалишалося.
Зараз у нас не залишилось нічого. Тканина, сітки, все, що було приготовлено на відправку, в тому числі і техніка, ноутбуки, телефони, все, що повинно було їхати на фронт, Згоріло вщент.
Люди потрохи розгрібають спалені речі і техніку, намагаються жартувати про те, як ми тримаємося, і вже розмірковують про відновлення знищеного. Між тим читають новини, з яких стає відомо. Кількість постраждалих від нічного удару по столиці зросла до 9 осіб. І бажання говорити одразу зникає.
Ну, тепер все.
Олена Гущик, Роман Рєпа, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
5 петріотів для України. Німеччина та Штати домовилися про передачу важливих систем ППО якомога швидше. Про це на початку засідання у форматі «Рамштайн» заявив німецький міністр оборони. За словами Бориса Пісторіуса, упродовж найближчих днів він буде координувати реалізацію цієї ініціативи із партнерами. Ця зустріч відбувається у форматі онлайн. Українська сторона на ній заявила, що нам потрібно близько 6 мільярдів доларів, щоб закрити дефіцит оборонних закупівель у 2025 році. Тим часом британський міністр оборони Джон Гіллі висловив пропозицію почати 50-денну кампанію із озброєння України, щоб всадити Путіна за стіл переговорів. Чому саме 50 днів? Це той термін, який американський президент відвів Кремлю, аби він погодився на перемовини. Інакше пригрозив запровадити дуже суворі санкції і передати українській армії багато сучасної зброї. Загалом на сьогоднішньому засіданні Рамштайну зібралися учасники 52 держав, серед них і США, які представить очільник Пентагону Піт Гегсет. Попри суперечку між силовими відомствами через обшуки, які зранку провели СБУ та Офіс генпрокурора, в Національному антикорупційному бюро затримання в НАБУ продовжились. В СБУ заявили, що затримали крота ФСБ, який працював у центральному апараті антикорупційного бюро та за версією спецслужби шпигував для російської ФСБ. Його куратором, за даними слідчих, був заступник начальника охорони Януковича Дмитро Іванцов, той самий, який допоміг Януковичу втекти до Росії. СБУ стверджує, що зафіксувала 60 епізодів, коли затриманий працівник НАБУ передавав інформацію із обмеженим доступом Іванцову. Крім цього, правоохоронці сьогодні також затримали керівника одного із міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова. Його підозрюють у контактах із нардепом ОПЗЖ Федором Христенком, який втік з України і співпрацює з російськими спецслужбами, а також у допомозі батькові громадянину Росії у продажу технічних конопель у Дагестан. У НАБУ тим часом заявили, що слідчі дії проводяться без ухвал суду. Загалом відбувається 70 обшуків, які стосуються 15 працівників антикорупційного бюро. Як підстави для слідчих дій переважно використовують участь окремих працівників у дорожньо-транспортних пригодах. Директор НАБУ Семен Кривонос перервав закордонне відрядження і вирішив негайно повернутися в Україну. Спеціалізована антикорупційна прокуратура заявила, що СБУ отримала доступ до всіх негласних оперативних заходів та спецоперацій НАБУ.
Ще 2 місяці під вартою проведе В'ячеслав Зінченко, обвинувачений у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Хоч адвокати знову просили відпустити підзахисного під домашній арешт із електронним браслетом стеження. Однак суд задовольнив клопотання прокурорів. На думку обвинувачення, є ризики, що підсудний може вчинити нові злочини або переховуватися. На засіданні Шевченківського райсуду Зінченко був присутній по відеозв'язку із СІЗО. Там він перебуває вже майже рік. Торік, 19 липня, в мовознавицю та політологиню Ірину Фаріон стріляли біля її будинку. Врятувати поранену не вдалося. Негода у Запоріжжі. Сильна злива підтопила вулиці, тож автівки просто пливли дорогою. А вітер був такої сили, що повиривав із корінням величезні тополі. Одне із дерев упало на авто, не витримала і електроопора. Стовп повалило на проїжджу частину, зачепило машини. Складні погодні умови утримаються в обласному центрі до кінця доби. Надзвичайники просять людей не перебувати біля високих дерев та конструкцій, які можуть впасти. За можливості залишатися в приміщеннях. Лило, як із відра, і на Рівненщині рятувальники мотопомпами відкачували воду із обійсть у Костополі, а у Рівному підтопило вулиці. Зливова система не впоралась із такою кількістю опадів. Деякі водії зупинялися на узбіччях, щоб перечекати, а сміливіші помалу долали величезні калюжі, в яких вода часом сягала вище коліс. Негода вирувала, до речі, вчора і в столиці. Не знаю, чи колеги мої потрапили під дощ, але сьогодні все одно в студії працюють і підхоплюють марафон «Єдині новини», ведучі 1+1 Руслан Шаріпов і Марічка Падалко.
Так, ми анонсуємо, у нас буде дуже зараз багато цікавих розмов і історична, і, ну, в першу чергу почнемо огляд міжнародних подій. От, новина, яку ви повідомляли про те, що призначено послів у 16 країнах. Будемо аналізувати, куди, як і що зміниться.
Оновлений випуск ТСН уже о 17:00. Тож до зустрічі і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!